Сонечко квітневе у віконце заглядає, дні весняні настрій підіймають. Календарик ми перегорнем і дату сімнадцять там знайдем. сімнадцятого квітня у календарі День пожежної охорони. Є професія і велика, і складна, полум'я перемагати і з біди нас визволяти. Щоб пожежу зупинити, треба сто один дзвонити. Робота пожежника складна і відповідальна, потребує обережності та уважності. Пожежник гасить вогонь, рятує людей, які потрапили у біду від пожежі. Щоб швидко дістатися пожежникам на місце виклику, де трапилася пожежа, допомагає їм в цьому спеціальна пожежна машина. У такій машині є вода, піна, механічні сходи і насоси. Пожежна машина обладнана рацією. Це потрібно для зв'язку пожежників із спеціальними службами, пожежною частиною та іншими пожежниками. Ще пожежна машина обладнана сигнальними вогнями синього кольору і спеціальними звуковими сигналами. Вони вмикаються, коли пожежники поспішають на місце гасіння пожежі, для того, щоб їм поступилися дорогою і пропустили вперед. У кожної пожежної машини є пожежні рукава із стволами, із яких сильним струменем іде вода. Щоб здалеку було видно пожежну машину, вона має червоний колір, бо червоний колір – це колір пожежі. Пожежники мають спеціальний брезентовий одяг, костюм. Він не горить і не промокає. На голові у пожежника каска, яка його захищає від вогню та уламків споруд. Рукавиці у них гумові, і чоботи теж зроблені з гуму. Дітки, ви, напевно, знаєте, що в кожній будівлі, приміщенні, наприклад, в садочку, в школі, в громадських, адміністративних будівлях є місце, де зберігаються речі, необхідні для гасіння пожежі. І таке місце називається пожежний щит. Такі щити фарбують у білий колір з червоною рамкою окантовкою, бо на білому кольорі краще видно пожежні інструменти, які всі червоного кольору. Обов'язковими пожежними інструментами таких пожежних щитів є багор, лом, лопата щитова і совкова, сокира та конусні відра. Щоб у домі вашому не було біди, будьте обережні ви з вогнем завжди. Картинки розглядайте і що потрібно пожежникам для гасіння пожежі, так чи ні, називайте. Каска. Так. Відро. Так. Рація. Так. Чоботи. Так. Рукавиці. Так. Шланг. Так. Піна. Так. Вода. Так. Навушники. Ні. Вогнегасник. Так. Кастрюля. Ні. Велосипед. Ні. Пожежна машина. Так. Олівець. Ні. Діти, запам'ятайте, якщо виникла пожежа, ні в якому разі не можна ховатися у шафах, під столом, під ліжком, у туалетній чи ванній кімнаті, бо пожежники можуть не знайти, і тоді людина задихається від диму. Не можна відкривати вікна, тому що на свіжому повітрі вогонь стає сильнішим. Якщо у приміщенні багато диму і чаду, треба лягти на підлогу і до виходу пробиратися повзком із закритим носом, який закривають вологою тканиною, щоб менше вдихати дим. Запам'ятайте, викликають пожежників за номером сто один. Казка «Козенята і вогонь». Вогонь працював у кози на печі, варив їй куліш, випікав калачі. Вона ж годувала щоранку малят, трійко біленьких своїх козенят. Ось мамі вже з дому рушати пора, лишається в хаті сама дітвора. Трійко біленьких своїх козенят. Вона каже їм: ви глядіть, будьте обережні, ми будем слухняні, синок запевня. Куди ж це найменше спішить козеня? Воно потихеньку взяло сірники і вогник маленький пуска між тріски. Ану, як у мами моєї гори. І ось уже дим потягнувся з гори. Сердитий вогонь розходився, гоготить.
Сестричка з найменшим сховались умить, а брат не злякавсь. Сто один подзвоню, врятують пожежники нас від вогню. Алло, загорілася хата в кози, адреса Діброва, провулок Лози. А номер в нас другий, швидше сюди, мерщій порятуйте от злої біди. Спішили сусіди, лисиця й ведмідь, і заєць відомий усім скорохід, і мчать у машині ген-ген із гори, пожежники вмілі і мужні песик і вовчок. Вогонь не давався, пручався, шипів, сердитий вогонь погасать не хотів. Не дуже він любить сидіти в печі, варити куліш і пекти калачі. Пожежу згасили живі малюки. І каже вовчок: не беріть сірники. І мовить коза: пам'ятайте завжди, що гра із вогнем приведе до біди. Праця пожежника вкрай відповідальна, тяжка, героїчна, стресова та дуже важлива. Метою Дня пожежної охорони України є подяка працівникам за старанне виконання роботи та підтримка їхньої ініціативи. Під час війни пожежники героїчно першими йдуть на допомогу та порятунок населення, що постраждало від обстрілів ворога. Вітаємо працівників пожежної охорони та бажаємо їм великої сили, безпеки та удачі!